Так. Капіталісти всі? Ні? Все нормально. А як вас називають? <laughs> Ну, поки що тоді п'ятий десяток. А де Віталій? А, ось тут. Я взагалі не узнаваю. Поправочки. Так що тут? Ну, так.
До молитви!
Слава Твоєю промінниця!
Бо ти пресвята все життя моє!
Бо ти пресвята все життя моє!
Бо ти все щастя моє!
Бо ти все щастя моє!
Задзвони мені брязкотом кайданів!
Задзвони мені брязкотом кайданів!
Скрипом шибениць у понурі ранки!
Скрипом шибениць у понурі ранки!
Принеси мені зойки катованих!
Принеси мені зойки катованих!
У льохах, тюрмах і на засланні!
У льохах, тюрмах і на засланні!
Щоб віра моя була гранітом!
Щоб віра моя була гранітом!
Щоб зросла завзяттям міць!
Щоб зросла завзяттям міць!
Щоб сміло йшов я в бій!
Щоб сміло йшов я в бій!
Так, як ішли герої за тебе, свята!
Так, як ішли герої за тебе, свята!
За твою славу!
За твою славу!
За твої святі ідеї!
За твої святі ідеї!
Щоб помстити ганьбу неволі!
Щоб помстити ганьбу неволі!
Потоптану честь!
Потоптану честь!
Глум катів твоїх!
Глум катів твоїх!
Невинну кров помордованих дітей твоїх!
Невинну кров помордованих дітей твоїх!
І тисяч інших незнаних нам!
І тисяч інших незнаних нам!
Що їх кості порозкидані або тайком поховані!
Що їх кості порозкидані або тайком поховані!
Спали вогнем життєтворчим всю кволість у серці моєму!
Спали вогнем життєтворчим всю кволість у серці моєму!
Страху нехай не знаю я!
Страху нехай не знаю я!
Не знаю, що таке вагання!
Не знаю, що таке вагання!
Скріпи мій дух!
Скріпи мій дух!
Загартуй волю!
Загартуй волю!
У серці замешкай моєму!
У серці замешкай моєму!
Зрости мене до ясних чинів!
Зрости мене до ясних чинів!
У чинах тих хай знайду я смерть!
У чинах тих хай знайду я смерть!
Солодку смерть у муках за тебе!
Солодку смерть у муках за тебе!
І розплинуся в тобі!
І розплинуся в тобі!
І вічно житиму в тобі!
І вічно житиму в тобі!
Відвічна Україно!
Відвічна Україна!
Свята!
Свята!
Могутня!
Могутня!
Соборна!
Соборна!
Слава Україні!
Героям слава!
По молитві!
Струнко! Рівняння на середину. Друже командир, група добровольців пройшла вишкіл і готова для відбуття на східний фронт.
Слава Україні! Соратники, сьогодні ви відправляєтесь не в командировку, не в туристичну поїздку. Відправляєтесь на війну. Війна йде всьому півдню і сходу нашої країни. Ви все це чудово знаєте. Ця війна – це не породження наших внутрішніх свар або помилок. Ця війна принесена нам сусідньою країною. Ця війна принесена нам ворогом з-за кордону. І наше завдання не тільки зупинити її тут і відновити єдність країни, але повернути її нашому сусіду сповна і перенести її на їхню територію. Наша війна не йде за Маріуполь або південь Донецької області, куди ви від'їжджаєте. Не йде за Донецьк, Луганськ. Вона буде вестися до відновлення українського контролю над Кримом, Сімферополем і Севастополем, до створення повноцінної унітарної української держави. Навіть якщо влада зупиниться, навіть якщо зупиниться наша армія, добровольчі загони не повинні зупинятися. І не зупиняться ні на чому до відновлення єдності країни. Я хочу, щоб всі це чудово розуміли. Війна не буде тиждень, не буде два. Це не поїздка на декілька діб. Це не можливість змінити аватарку ВКонтакті на щось симпатичніше із автоматом. Це реальна справа, де реально вбивають нас і де ми реально вбиваємо їх. Тому завжди перед поїздкою я питаю, чи є ті, хто, хорошо подумавши і зваживши на свої сили, не хоче їхати на схід? Є такі, хто не хоче їхати? Ні! Браття, сподіваюся на те, що ви будете дисципліновано слухати командирів, гарно воювати і гарно вбивати ворога. Слава Україні! Героям слава! Переведаю вас комбату Азова, другу гуманісту.
Слава Україні! Героям слава! Зараз у вас є вільна година для збору прощання з рідними. Через годину ви відбуваєте.
Рота, увага, вільно, розхід.
Таке, по суті діла, там заклик до волинян.
А от ви бачили, напевно, і в інтернеті, і по телебаченню, що там озброєні спецпризначенці, видресировані, я не знаю як. От ви готові їм протистояти, крім патріотизму?
Ну, знаєте, армія УПА також не була професійною, і вона протистояла на два фронти. Я думаю, що ми маємо рівнятися на цю армію.
Фінансуються патріотичними бізнесменами, пересічними громадянами, навіть студентами, які здають гроші, купують самі, приносять, буває, речі, які необхідні, бронежилети, форму і так далі.
Мгм.
Так.
Зброя яка і що?
Зброя класична армійська, автомати Калашникова, снайперські гвинтівки Драгунова, кулемети Калашникова.
Скільки часу йшла підготовка хлопців? І яка кількість готувалася?
Хлопців готували близько 3 тижнів. Це була повністю казармений стан, вони тренувалися вдень і вночі. Підготовка, я думаю, більш ніж достатня на дану хвилину. Як мінімум, настріл у них значно вищий, ніж у середнього українського військовослужбовця.
Мгм. Бійців приблизно яка кількість сьогодні відправляється?
Сьогодні відправляється 51 людина.